Як то кажуть, перед законом рівні всі, але є дехто, хто думає, що він рівніший, особливо ті, хто можуть собі дозволити відпочивати в ресторані у центрі Києва, який зі свого боку дозволяє собі працювати під час комендантської години. Ніч біля закладу провів і зафіксував численні порушення режиму воєнного стану журналіст «Української правди» Михайло Ткач і випустив великий репортаж про роботу ресторану вночі, про те, що цей факт ігнорують столичні поліцейські. Давайте подивимось.
Шановні співробітники поліції, а Бохо Клаб ви не хочете перевіряти? У мене є підозра, що поліцейські кришують цей заклад і не помічають, що він працює.
Я вас прошу. Ром, поїхали ви. Позвоніть по 102. Позвоніть по 102, залиште, будь ласка, виклик.
Ви не хочете перевіряти.
Ми не можемо, а не хочемо. Ми зараз прямуємо на виклик. Чуєте?
Я зрозумів.
Запишіть дані.
У вас просто на очах ще не 20 порушників підійшли.
Ми не бачили, хто там підійшов, куди хтось не бачили.
Ви не бачили. Ага.
На жаль.
Так вони досі стоять там.
Серйозно?
Так.
Вон вони стоять, дивіться, 20 метрів.
Ну хай стоять, ми не можемо. Позвоніть на 102.
Викличіть, щоб був виклик на 102.
Ага. Добре. Та вони просто розбіжаються зараз.
Що я вам?
Вони вже потихеньку розходяться.
А хто роз'їжджається? Зараз комендантський час. Ви думаєте, що роз'їжджається зараз?
Ну, от дивіться, вони дуже близько, вони їдуть.
Наберіть по виклику вам при примусово.
А вона може їхати, так? В неї перепустки?
Дивіться, я не хочу, типу, зараз документувати.
Поліція Києва, Юлія, слухаю вас.
Доброго ночі.
Доброї ночі.
А ми дзвонимо повідомити, що порушують комендантську годину Бохо Клаб.
Адреса. Чекайте поліцію, звернення зафіксовано. До побачення.
Дякую.
Ну, під таку музичку продовжимо і далі, відштовхнемось від цього, адже комендантську годину в столиці порушують не тільки заклади, а й навіть окремі персонажі, які теж намагаються потрапити в ресторан. Давайте дивитися.
Добрий вечір.
Куда?
Себе. Не працює Бохо Клаб, так?
На якій вулиці?
А?
На якій вулиці?
Ні. Ну, а вже ж порушують.
Ви порушуєте комендантську годину.
Я ж домой иду. Так ви вже тут друге.
Повинні були до 11 години, до 12 години ночі.
Что ты хочешь?
В сенсі.
Ты журналист, что ты подписываешь, когда я разговариваю с Ну, что ты меня снимаешь?
Ви, будь ласка, розмовляйте, по-перше, нормально, по-друге, ви тут вже вдруге. І ви, очевидно, що хочете потрапити в Бохо Клаб.
Я не хочу познакомиться. Ты черт, я это хуй.
А ви законослухняний громадянин.
Я вам обозвался сейчас.
Ви можете добратися додому? Чи ви таксі чекаєте?
Да я так добираюсь, я так и доберусь. Мне твое мнение, понял, вообще абсолютно. Ты можешь это выставить вообще раз.
Ну і врешті цього порушника комендантської години поліцейські забрали у відділок. Та й на наступний день поліція таки навідалась в заклад і оштрафувала адміністратора. Санкція статті передбачає від 6 800 до 13 500 тисяч гривень штрафу. На цю кричущу ситуацію відреагував вже й голова МВС Клименко. Міністр зазначив, що у поліцейських немає підстав вломитися всередину під час правопорушення. Для цього потрібна санкція суду. Вирішення цього питання комплексне і потребує залучення різних органів влади.